19 квітня 24 рік. Проїжджав я, є у нас тут такий закинутий садок, покинутий садок. Ще при колгоспах було. Що хочу показати, як квітне черешня. Жовта черешня, яка вже років з 20, а то й більше, не оброблялася зовсім нічим. Зовсім нічим. Від слова зовсім. Росте вона тут, ростуть вони самі собі, які вже деякі пропали, а деякі ось такий мають вигляд. Це черешні, які зовсім нічим не оброблялися. Більше 20 років. Ось такий стовбур. Так, тут уже все згнило, погнило. Але вони тримаються. Тому що у них вже виникла, так сказати, природна стійкість до цих всіх хвороб, мабуть, шкідників. Ви дивіться, як вона гарно квітне. Ти лазиш, обробляєш дома, а воно тут себе гарно почувають. За них забулися. До речі, це яблуня, який так само, ну, я вже скільки тут живу, я цей садок пам'ятаю, так що і при мені його точно не садили. Так що більше 50 років цим деревам це точно. Ми ще малими ходили, коли як в школу ходили, збирали ось ці черешні. Бачите, там черешня, там черешня лишилась. Тут уже все. Ну, як звісно, як в нас випиляли, тут уже чагарники шипшини ось ростуть. Все ж воно по-кацапськи, бояришник, як кажуть, бояришник. А ось пішли порослі всякі. О, до речі, тут можна і накопати собі щось на щеплення. Ось такі деревцята повиростали. Дерева випиляли, пропали, але ви бачите, поросль, і вони ростуть, яблуньки квітнуть, деякі ось пропали, а деякі он пустили порослі. Буде, бачите, походив я сюди, зайшов, та й буде де покопати собі якусь підщепу. Матеріал для підщепи. Ось так виглядає сад. Ну, якби обробити, якби тут походити, коли плоди, можливо, тут щось буде і цікаве. Бачите, вон квітнуть дерева, так вони позаростали. Деякі виглядають ось так. Є ось такі дерева, які борються за своє життя. Але що я хочу сказати, просто я хочу, ну, не підняти тему, це всі знають, але ми всі знаємо, а робимо все по-своєму. Що в дерев, як і в людей, Внаслідок росту, еволюції, так сказати, виникає стійкість. От якщо їх не обробляти, в них виникає стійкість до хвороб, до всього, як і людина, яка якщо не вбиває свій імунітет всякими ліками, в неї викликає стійкість до хвороб. І вона не хворіє. От і ці дерева мають, бачите, який імунітет. Тому що пишуть багато хто, що у мене теж не хворіє, я не обробляв абрикоси, я не обробляю те, і в мене все гарно росте і плодоносить. Ну, бо ви їх ніколи в житті не обробляли, можливо. І це ми знаємо, але якщо ми перестанемо обробляти свої дерева вдома в садку, до речі, ось така шовковиця, ну, прямо треба буде приїхати, коли вона зав'яжеться, подивитися. Дуже-дуже велика, величезна шовковиця буде. Ось такі суцвіття шовковиці. Якщо ми не будемо свої дерева обробляти,